Зараз на Ютубі дуже багато відео про те, що українці масово валять з Польщі, Австрії, Іспанії, Італії, Франції та багатьох інших країн. Чи означає це, що, наприклад, та сама Франція, вона якась не така і погано відноситься до іммігрантів, і взагалі тут не дуже комфортно жити? Давайте будемо сьогодні з цим розбиратися. Погнали! Всім привіт! З вами Іlona Darmenova, і в цьому відео ми з вами поговоримо про Францію і про те, чому українці їдуть з неї до інших країн або повертаються додому. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки цьому відео і, звичайно ж, натискати на дзвіночок, щоб першими отримувати всі повідомлення про нові відео на цьому каналі. Скажу вам одразу, що все те, що я буду зараз говорити, це моя персональна думка і також думки тих людей, з якими мені довелось зустрічатися за рік проживання у Франції. І я впевнена, що, можливо, є люди, у яких обставини склалися іншим чином і які взагалі не зрозуміють тих пунктів, про які я зараз буду говорити. Давайте почнемо з того, що так, це дійсно правда, що українці їдуть з Франції, і майже всі ті люди, з якими ми приїхали сюди разом, вони вже давно поїхали додому, або збираються їхати, або вже поїхали, але є й ті, які е, хочуть залишитися тут, е, проживати, можливо, на декілька років, а можливо, навіть назавжди. Які п'ять основних причин, на мою думку, чому люди покидають цю країну? По-перше, не тягнуть фінансово. Так, тому що Франція – це дійсно дорога країна, тут дорого майже все, дорого е, харчування, дорого оренда житла, якісь розваги. І наразі багато кому відмовили в виплатам, і коли люди телефонують у службу, яка цим займається, вони або не беруть слухавки, або е, кажуть, чекайте, все буде, все буде, і так і нічого не змінюється. Тому е, зараз у Франції така ситуація, і саме це е, являється тією самою великою причиною, чому люди їдуть з країни, тому що в них просто немає грошей, щоб далі продовжувати тут жити. Так, є ті, хто знайшов роботу, кому ці виплати вони не так потрібні, тому що вони вже працюють і якось там витягують на ту мінімальну заробітну плату, яку отримують. Але є й ті, хто не може знайти роботу. Особливо, якщо говорити про Лазурку, тут, де ми проживаємо, то тут багато сезонної роботи. Взимку, наприклад, не сезон і дуже важко щось знайти. Влітку так, багато готелів відкриваються, багато ресторанів і, в принципі, на е, якесь прибирання або на посуд до ресторану е, можна знайти таку роботу. Не всі, звичайно, хочуть працювати на подібних роботах, але, в принципі, якщо дуже критично з грошима, то можна обрати такий шлях і піти на таку роботу, заробляти і отримувати гроші.
Друге – це житло. Безкоштовного житла наразі немає. І навіть немає ніяких асоціацій, які можуть якимось чином допомогти з пошуком житла. Тобто я навіть не говорю про безкоштовне житло, я з пошуком безкоштовного житла, я говорю про оренду. Навіть з цим тут дуже важко, тому що якщо у вас немає робочого контракту, якщо у вас немає заробітної плати, яка в три рази перевищує вартість оренди, для вас це буде дуже важко і у вас практично не залишиться ніякого іншого варіанту, ніж просто поїхати звідси, тому що житло – це основне, вам потрібно десь проживати. І я прекрасно розумію тих людей, які їдуть, тому що в нас також дуже складно, склад... <laughs> дуже все складно з, саме з цим пунктом. Наступне – це клімат. Зараз, мабуть, ви скажете, ти що, взагалі живеш на Лазурному узбережжі і кайфуєш від погоди, від моря, і ще можеш казати, що клімат – це якийсь мінус. Він тут дуже обманчивий. Так, там, наприклад, шість місяців – це класна, тепла погода, але останні шість місяців – це е, так, такий період, ти не розумієш, тобі виходити в футболці, чи в кофті, чи в куртці. Через це дуже багато ми тут хворіємо. Ну, я не знаю, можливо, не через це, але я е, почала тут більше бачити, що ми хворіємо. Я хворію, мабуть, тиждень хворію, тиждень не хворію. Так само і діти. Місяць хворіють, місяць ніби нормально, потім знов хворіють. І так завжди. І це не лише, наприклад, ми. Я спочатку думала, що це, можливо, така, якби, це ми так звикаємо до нового клімату, але ні, так само хворіють і інші діти, які ходять до школи, так само хворіють наші друзі, які тут давно вже живуть. Тобто я все ж таки думаю, що це саме через ось таку незрозумілу погоду. Тобто, тому що тут як, ну, якби зими немає, і постійно, постійно якась така весна-осінь. Наступне – це французький менталітет. Він не всім заходить. Особливо не подобається нашим людям, які тут проживають, те, що у Франції все дуже повільно, будь-які питання вирішуються довго, і ти завжди знаходишся в якомусь процесі очікування, якогось питання важливого для тебе. І це трішки напрягає, і багато хто їдуть шукати е, якусь країну, де все трішки швидше можна зробити. А ще я почала помічати не так давно, що які б люб'язні не були французи, вони все рівно не дуже добре відносяться до іммігрантів.
І наступний п'ятий пункт – це великі податки. Люди, які приїжджають з України і які хочуть робити в Європі якийсь бізнес, тобто ті, хто звик не працювати на роботі, а щось робити або працювати сам на себе, або відкривати якийсь невеличкий бізнес, або навіть великий бізнес, вони звертають на це велику увагу і, знаходячись в Європі, можна знайти країну, в якій податки набагато менші, ніж у Франції, і спокійно вести собі бізнес і заробляти більше, а не віддавати до половини своїх доходів країні. Ну, а якщо говорити в цілому, то багато людей, вони не їдуть там з Франції, або вони не їдуть з Польщі, або з Австрії, тому що це капець, там погана країна якась. А вони їдуть додому, тому що вони сумують за рідними, тому що вони сумують за своїм домом, за своєю квартирою. І багато хто їде додому саме за цим. Тобто це не означає, що Франція якась погана, чи Польща якась погана, чи ще якась інша країна. Просто люди хочуть додому. На даний момент мене е, все влаштовує, але всі ті пункти, про які я говорила перед цим, вони і мене також стосуються. Тобто мені також це не подобається, але при цьому в цілому в цій країні набагато більше крутих моментів, які подобаються і мені, і моїй сім'ї. Я не знаю, надовго що ми тут, але поки що ми тут. Пишіть в коментарях, де ви зараз знаходитесь в Україні або за кордоном, з якими проблемами зустрічаєтесь кожного дня і чи хочете і плануєте кудись переїжджати. З вами була Іlona Darmenova. Па-па!